Де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй музику, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов.
Хлопаємо. Добрий день, шановні друзі! Раді ми вітати вас! Подивіться, які гарні нарядні дітки! Сьогодні ми запросили вас на свято. Ми будемо співати українські пісні, розповідати віршики. А ви, будь ласка, плескайте в долоньки. А зараз ми заспіваємо пісеньку «Рідна наша Україна». Люба
рідна Україна, краю наш крилатий, і для нас дітей щасливих ти як рідна мати, і для нас дітей щасливих ти як рідна мати.
Любимо ми твої простори і Дніпро, і кручі, любимо ми свою столицю, Київ наш квітучий, любимо ми свою столицю, Київ наш квітучий. Як весело над нами сонечко сіяє, о, як хороше нам жити в нашім ріднім краї, о, як хороше нам жити в нашім ріднім краї.
А зараз ми, дітки, пригадаємо віршика «Моя Україна». Українка я маленька, українці тато, ненька, Україна рідний край, ти про це запам'ятай. Українська рідна мова, неньки пісня колискова. Київ – серце України, пам'ятай про це, дитино. Сподобався віршик?
Да.
А зараз дівчатка заспівають пісню «Україночка маленька». Все остальные сели. Садимся.
Тато каже, я красуня, мамо каже, квіточка, а я знаю, що я проста, проста україночка. Я знаю, що я проста, проста україночка. Я україночка, дівчинка мала. Я україночка, сонячна краплинка. Я україночка, дівчинка мала. Я україночка, сонячна зернинка. Я україночка, дівчинка мала. У мене щічки, наче маки, личико біленьке, а я донька України, дівчинка маленька, а я донька України, дівчинка маленька, я україночка, дівчинка мала. Я україночка, сонячна краплинка, я україночка, дівчинка мала. Я україночка, сонячна зернинка, Я україночка, сонячна мала. Україночка, сонячна краплинка, я україночка, сонечка мала. Я україночка, сонечка краплинка, я україночка, донечка мала.
Більше було в нашому залі. Давайте, дітки, покличемо сонечка. Вставайте, будь ласка, на ніжки. Ану, приготували долоньки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ой, подивіться, діти, і сонечко засяяло на небі. Ой, як гарно і тепліше стало зразу у нас. А тепер, дітки, ми вже поспівали. І зараз час погратися. Давайте пограємо в народну гру «Зозуленька». Знайдіть собі пару. Запросіть один одного, да, ставайте, будь ласка, по кружочку. Ой, летіла зозуленька через сад, розпустила пір'ячко на весь сад. Ой, хто тіє пір'ячко відбере, ой, той сиву зозуленьку забере. Ой, розлетілись всі. Ой, полетіли, полетіли. Відпускайте. Полетіли, полетіли. Зараз шукати будемо пару. Полетіли, полетіли. Ой, шукаємо швиденько пару собі. А ну швидше.
Так, так, шукай, шукай. Так, хто залишився?
Я.
Так. Знайшли. А тепер пограємо ще один разочок і продовжимо наше свято. Подивіться, який гарний хлопчик. Зараз буде зазуленькою. Зазуленька крилами машить, так, дітки?
Так.
Давайте ми зробимо так, щоб воно могло літати. Ну, зазуленька повинна літати. Іди до мене. Все, опустили ручки. Ой, летіла зозуленька через сад, розпустила пір'ячко на весь сад. Ой, хто тіє пір'ячко підбере, ой, то сиву зозуленьку забере. Ой, розлетіли, дітки. Полетіли, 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 полетіли. Ой, шукаємо скоріше, скоріше, скоріше. Скоріше. Так, хто, хто, хто? Молодці! Пограли, дітки? Поплескали собі. Сідайте. Сідайте на гаєчку. І ми зараз з вами пригадаємо пісеньку. В нашому гаєчку може жити калина. А ми всі знаємо, дітки, що калина – це свято нашої України, да? Це символ України. І наша група називається «Калинінка». Хочете заспівати, дітки?
Да.
А давайте пригадаємо. Ой, є в лісі калина. Ой, є в лісі
калина, ой, є в лісі калина,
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 ой,
калина, калина, калина,
калина, ой, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина,
дівчина, дівчина,
комарики, дзюбрики, дівчина,
дівчина, дівчина,
комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини
ламала, цвіт калини ламала,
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 комарики, дзюбрики ламала,
ламала, ламала, комарики, дзюбрики ламала.
Та й пучечки та й
в'язала, пучечки в'язала, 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 комарики в'язала, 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 комарики в'язала.
Ой, є в лісі
калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики калина, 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 комарики калина.
Теж хочуть розповісти віршики про нашу любу Україну. Зараз ми запрошуємо Аліночку розказати цей віршик.
Ангеліночку.
А, вначале.
Наша рідна Україна. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера, ріки, чайня сріблястих крики, неба синього голубина, тиху пісню журавелину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна.
Ой, поплескали, діти. Ой, подивіться, яка україночка.
Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати та пісні люблю співати. Про наш край і про калину, про нашу славну Україну.
А зараз, дітки, вже лунає музика.
Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб ласоти ніколи не торкалася, щоб колисова бабуся знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди, та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променисті не забувало між ногами друзями вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай-да-да! Не весело жити! У кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я, знайшли на себе сон. То прийшов час, знаєш ти, знай я. Досягнути мети можна тільки разом. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали, і кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Я своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
У кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я, знайшли на себе сон. То прийшов час, знаєш ти, знай я. Досягнути мети можна тільки разом.
Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
Давай, давай, у дорослі дітвори!
Руки догори! Руки догори! Разом з нами!
У кожного з нас на серці мрія своя. Знаю я, знайшли на себе сон. То прийшов час, знаєш ти, знай я. Досягнути мети можна тільки разом. Є у кожного з нас на серці.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води, в годину щасливу і в радісну мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні, наяву, красу її вічно живу і нову, і пісню її солов'їну. А зараз, дітки, встанемо всі разом в коло дружби, затанцюємо. Давайте, підказуй. Вперед четыре шага, назад четыре шага, кружится, кружится наш хоровод. Ручками потопали, ножками потопали, плечиком подвигали, а теперь попрыгали. Вперед четыре шага, назад четыре шага, кружится, кружится наш хоровод. Ручками потопали, ножками потопали, плечиком подвигали, а теперь попрыгали. Вперед четыре шага, назад четыре шага, кружится, кружится наш хоровод. Ручками потопали, ножками потопали, ручками подвигали, а теперь попрыгали. Четыре шага, назад четыре шага, кружится, кружится наш хоровод. Ручками потопали, ножками потопали, плечиком подвигали, а теперь попрыгали. Четыре шага, назад четыре шага, кружится, кружится наш хоровод. Ручками потопали, ножками потопали, плечиком подвигали, а теперь попрыгали. Четыре шага, назад четыре шага, кружится, кружится наш хоровод. Ручками потопали, ножками потопали, плечиком подвигали, а теперь попрыгали. Молодцы, ребятки! Проходите, пожалуйста. Дякуємо, шановні друзі, що ви прийшли на наше свято. Раді були бачити вас. До побачення! Помашите ручкой.
И пойдем за ручки взялись. Аккуратно. Ждем, сейчас детки выйдут. Сейчас со Помашите ручкой. Помашите, улыбнитесь. Помашите, улыбнитесь. Все улыбаются. Все улыбаемся. Помашите ручкой. Помашите ручкой. Помахали ручкой. И девочки. Вот сюда смотрим.
Своє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина,
Усмехаются детки. Усмехаются. Похлопали.